Стабільний гравець саме центру захисту у Анатолія Дем'яненка. Знову передача вперед, знову боротьба на другому поверсі. Тут же повертається і Макаренко, але Щедраков обличчям, здається ж, вибивав м'яч за поле. І що, пенальті?
Показує у нас Сергій Даньковський, що пенальті 11-метровий призначає головний арбітр зустрічі на 40-й хвилині матчу. Ну і показує Щедраков, що в голову влучає м'яч.
Ну, ти знаєш, тут треба закінчувати гравцям Говерли от такі от розмови, адже такі розмови і одразу ж також караються жовтою карткою, але ну так побігли до лайнсмена гравці Говерли, які перебували ось і Макаренко. Давайте ще раз подивимось.
Яка ж помилка зараз, яка ж жахлива помилка зараз бригада арбітрів.
Сергій Даньковський, арбітр ФІФА, ставить 11-метровий. Ну це серйозна помилка. Подивимося, тут можна казати про цю помилку лише після 90-ї. Дивимось пенальті.
Удар Душана Савича, Душан Савич і парирує в нас голкіпер Аржанов! На добиванні Аржанов забиває! Забиває все-таки справедливість, фортуна, доля. Називайте це як хочете. В цьому епізоді не на стороні Ужгородської Говерли. Двічі не пощастило. Двічі не пощастило гравцям Говерли. Але відзначаємо, що Бабенко витягнув цей пенальті, витягнув цей удар. Ну і Аржанов зіграв на добиванні.
Другий м'яч Аржанова у цьому чемпіонаті, другий м'яч у складі Луцької Волині. Ну що ж, шановні друзі, 41 хвилина, рахунок 1-0 на користь Луцької Волині. Рахунок став 1-0 після 11-метрового пенальті, якого все ж таки насправді не було. У обличчя м'яч влучив, тут помилка арбітрів.
Ну, Савич пробив досить неоковирно, і Аржанов добив, але подивіться, я як професор пробив головою, від стійки забив. І Бабенко, зрозуміло, все-таки врятував він свою команду. Зумів він, що допустив величезної помилки.
Ну, чи принаймні спробувати, можливо, вдарити в дотик. Хоча вже так трошки невдало була ця передача. Він же пробіг, но тут вихід сам на сам, можна забивати! 2-0!
Душан Савич!
Молодий батько!
Душан Савич, молодий батько, показує він, що так дійсно народився в нього син. Вітає його стадіон, вітають його футболісти. І Душан Савич, який не реалізував пенальті у першому таймі, забиває красивий м'яч у таймі другому. Знову вітають свого партнера, футболіста Волині. Ну і досить тепер складне завдання для гравців Говерли відігравати ось ці два м'ячі.
Ну то якщо для Аржанова це був другий м'яч у цьому чемпіонаті, так само другий м'яч і для Савича у цьому чемпіонаті.
Лека не багато виходило до 60-ї хвилини зустрічі.
Райчевич, передача у центр, Тодоров повертає туди на лівий фланг, Трухін стріляє вздовж лінії, рахунок стає 2-1.
Ну, те, що ми з тобою говорили, Тодоров поборовся, віддав передачу на Трухіна і Трухіна. Чергова результативна передача від нього. І Літалек забиває.
Свій гол у цьому поєдинку. Інтрига у нас відновлюється 2-1 на 60-ту хвилину зустрічі. І можна тепер сказати, що Олександр Севідов поки що вгадує заміни.
Ну що, такий у нас другий тайм. 15 хвилин зіграно. Маю на увазі у другому таймі. Вже маємо два забитих м'ячі. Рахунок 2-1 на користь господарів, на користь Луцької Волині.
Ми бачимо, наскільки активно команди грають. Навіть важко показати повтор, оскільки досить швидкий у нас футбол. Тодора віддає передачу, класну передачу на Трухіна, і там відразу два футболісти могли замикати цю передачу. Райчевич, як це не дивно, міг забити свій третій м'яч у останніх поєдинках, але забиває Літале. Литовченко не встиг на перехоплення.